Вправа тисяча триста сімдесят два. У Галичині у тисяча сімсот вісімдесят сьомому — тисяча вісімсот п'ятдесят шостих роках використовували міру довжини стопа Галицька або Львівська, що дорівнювала нуль цілих дві тисячі дев'ятсот сімдесят сім десятитисячних метра. Округли це число до. Ну що ж, дивимося, в першому завданні треба округлити до десятих. Ну, якщо ми округлюємо до десятих, то аналізуємо, скільки у нас є сотих частин. Дивимося, тут у нас є дев'ять сотих. дев'ять – це п'ять і більше, то ми округлюємо вгору. Це означає, що у нас буде не дві десятих, а три десятих частин. То ми пишемо, що це наближено дорівнює нуль цілих три десятих, пишемо метра. Є. Переходимо до другого завдання. Треба округлити до сотих. Ну що ж, щоб округлити до сотих, аналізуємо, скільки у нас є тисячних частин. Тут у нас сім тисячних частин. Якщо сім, це п'ять і більше, округлюємо вгору, це означає, що кількість десятих тоді частин ми, кількість сотих частин ми збільшуємо на одиницю. То у нас буде не двадцять дев'ять сотих, а тридцять сотих. То ми записуємо, що це наближено дорівнює. Пишемо нуль цілих тридцять сотих, записуємо метра. Ну що ж, нуль це ми тут залишаємо, це ознака того, що ми округлили до сотих. Переходимо до третього завдання, треба округлити до тисячних. Ну, якщо до тисячних, аналізуємо, скільки в нас є десятитисячних частин. Це сім. сім – це п'ять і більше, це означає, що ми округлюємо вгору. Тобто ми збільшуємо кількість тисячних частин на одиницю. Буде не двісті дев'яносто сім, а буде двісті дев'яносто вісім тисячних частин. То ми пишемо, що це наближено дорівнює нуль цілих двісті дев'яносто вісім тисячних метра. Ну що ж, ось таке завдання на округлення десяткових дробів. На цьому вправу завершено.